Так, відео на тему котел онлайн. Той самий ще день, другий. Першого ми не зняли. Де знімали першу частину. Колоснички підготовлені. Колоснички підготовлені. Тут шов проварений, підсилений. Пластини наварені. Бокові деталі ложаться, буде малюватися. Що вирізати, все в пилові. Так, зборочка йде котла. Бачимо, одна пластина виступає за цей розмір. Котел специфічний. Це на Раву Руську таке замовлення в нас було, щоб вихід був димоходу сюди. Бо так зазвичай тут йде водяна сорочка, а вихід димохода вгору. А тут буде вихід димохода взад. І навіть трошки будемо опускатися за те, що висота димохода вже є, трошки не відповідає висоті котла. А тут Боря вирівнює, угольничок прикладає щось там. Ну, воно ідеально рівно не можна зробити, за те, що метал деформується. І там аж такої рівності ідеальної не треба, але більш-менш треба підрівняти. Ну і день закінчився. Боря вже пішов додому. Це мій тезка, племінник Borys Tsap. Тільки по батькові відрізняється. Це, я так розумію, що сюди буде деталь.
Все, що він встиг зробити, все на прихваточках перш робиться. Ще буде верхня частинка на прихваточках. Ну, будемо знімати так. Я думаю, що це відео буде дуже цікаво тим, хто буде робити самотужки котел. Тут нічого такого надособливого немає, що його не можна самому зробити. Єдине, що треба, ну, інструмент, мінімальний, болгарка і сварка достатньо. Якісь навики трошки треба мати, щоб положити зварювальний шов. І часу. Часу треба надто багато. Вже нічка, на вулиці темно. Тим більше, що сьогодні субота, завтра неділя заходить. Ми не суботники. Живемо по новому заповіту, християни, будемо святкувати неділю. Недільку ми не працюємо. До речі, Влад проварив на один день раніше почав. І він кожен раз, коли дивлюся на його шви, я, напевно, вже це казав, трошки мене вони нервують. Багато хто знає, що він після такої сильної аварії, його був і головний мозок пошкоджений, гематома була, і череп поламаний, і хребет поламаний. І він 2 місяці повністю відлежав, Бог його чудом поставив на ноги, хоча має, ну, деякі обмеження фізичні, не можна навантажень. І після того, як він 2 місяці повністю лежав, абсолютно, навіть не сідав. І потрошки почав ходити, і починав потім варити, і він не міг такого шва гарно положити за те, що, ну, довгий час не варив. Він кожен раз прийде, подивиться на мій шов, каже: "Як ви так можете ложити?" А тепер я дивлюся, навіть немає, де він починав шва, тобто електрода, де закінчував. Я не знаю, чи на камері видно на відео. Але насправді тут як роботом варене. Однакова ширина, однакова товщина валіка. Ну, десь, можливо, якісь там нюансики є. Просто ідеальні шви. Вони, ну, такий шов, він не може потекти, не може підвести. Більше це другий прохід. Перший корінь зроблений на великому струмові електродом УОНІ 1355, а це АНО 36 як облицовка для, ну, разом дає герметичність. Варив він оцим апаратом Теслою. У нас два такі апарати. А по цьому котлові поки що все. Будемо очікувати. До речі, цей котел вариться Титаном PIS. Також вже про ми його розповідали. В принципі, Тесла і цей Титан ідентичні апарати практично. Той самий Китай зробив. Ну, плата майже та сама. Тільки трошки корпус інший. Ну, там деякі нюанси є. Відмінності, ну, вони варять майже однаково. Майже однаково.
Поки що будемо, як то кажуть, прощатися. До зустрічі в новому ролику, точніше, продовження цієї частини. Десь будемо знаходити час ще знімати щось. Де є матеріал відзняти, але немає часу все виложити, змонтувати. Поки що до зустрічі.